Розпочинаємо урок математики. Сьогодні ми будемо ділити складені іменовані числа на одноцифрове число та обчислюємо вирази. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. А урок наш незвичайний, грою всі його зовуть. І щоби він був цікавим, ти активним мусиш бути. Починаємо обчислювати усно. 648 додати 24. 648 додати 15. 648 додати 17. 648 додати 19. 159 додати 49. 753 додати 49. 852 додати 49. Та 456 додати 49. Відкрийте свої робочі зошити, записуємо сьогоднішню дату, класна робота та каліграфічну хвилинку. Число 1006. Приготуйте підручники та відкрийте їх на сторіночці 60. Знайдемо завдання номер 327 та зменшимо у 8 разів число. Зменшити у 8 разів означає дію ділення на 8. Так, і це буде 800. Зменшуємо у 8 разів наступне число. Вірно, це буде 70. Продовжуємо. 32 тисячі зменшуємо у 8 разів.
Так, і це буде 4000. 7200. Наступне число. 900 зменшили у 8, так. Друге завдання цієї ж вправи: нам необхідно знайти значення виразу 2450 помножене на b, коли b набуває таких значень. Перше значення b дорівнює 0. То виходить у нас 2450 помножене на 0, звичайно, буде 0. Продовжуємо, b дорівнює одиниці, то 2450 помножимо на одиницю, звичайно, буде 2450. Продовжуємо, b дорівнює 2. Якщо ми 2450 помножимо на 2, то це виходить 4900, вірно. B дорівнює 10, при множенні на 10, дописуємо до першого множника 0, так, виходить 24 500. Правильно. Продовжуємо обчислення складених іменованих чисел 2 метри 5 дециметрів ділимо на 5. Для того виконуємо перетворення 2 метри, це буде 20 дециметрів, ще 5, які в нас були 25 дециметрів. Ділимо на 5 і, звичайно, це виходить 5 дециметрів. Далі 6 сантиметрів 4 міліметри ділити на 8. Перетворимо також у міліметри. 64 міліметри ділимо на 8, 8 міліметрів. 3 тони і 2 центнери ділити на 4. Також виконаємо перетворення в меншу величину у центнери. 32 центнери виходить нас ділити на 4, 8 центнерів, звичайно. Далі ознайомимось з вправою 328 та дослідимо ділення складного іменованого числа 26 центнерів 32 кілограми на одноцифрове число 4. Як же ж поділити таке складене іменоване число на одноцифрове за наступним планом? Перший пункт плану. Заміни складене іменоване число простим. Тобто 26 тонн 32 кілограми ми переведемо у кілограми. Це в нас виходить 26 032 кілограми. Другий пункт плану – виконай ділення як надзвичайними числами. Виконуємо ділення в стовпчик праворуч. 26 032 ділимо на 4. Визначаємо перше неповне ділення 26, у частку записуємо 6, найвищий розряд тисяч у нас буде так в частці.
Віднімаємо 24 з них поділилось, так? Остача 2, спускаємо 0, розряд сотень, утворюємо друге неповне ділене 20, ділимо на 4, в частці записуємо на місці сотень 5. Так. Помноживши 5 на 4, віднімаємо від 20 20, спускаємо наступний розряд 3 десятки, так, і наступний розряд 2 одиниці. Утворюємо третє неповне ділене 32. В частці не забуваємо про 0, так як ми спустили другий розряд поспіль, сотні та одиниці разом були спущені, і записуємо частку на місці одиниць 8. Так, ділимо 8 множити на 4, 32, віднімаємо, ділення завершено. Отже, наш результат 6508. І цю частку ми запишемо у вигляді одиниць, які в нас були подані у виразі. Тобто ці кілограми ми переведемо назад у тони. І це виходить у нас 6 тонн 508 кілограмів. Отже, за таким самим планом зараз виконуємо наступну 332. Обчислюємо, виконуючи перетворення складеного іменованого числа в звичайне число та ділимо. 23 550 виходить перший вираз, у нас ділити на 5. Записуємо перший стовпчик та виконуємо ділення. Так як перше неповне ділене у нас 23, тому у частці буде 4 числа. Так? Найвищий розряд тисяч. Ділимо 23 тисячі на 5, частку записуємо на місці тисяч 4, із них поділилося 20, віднімаємо, спускаємо 3, остача та 5 сотень. Створюємо друге неповне ділення 35, ділимо на 5 і в частку на місці сотень записуємо 7. 7 множимо на 5, перевіряємо, буде 35, повністю віднялось. Спускаємо наступний розряд десятків. 5 поділиться на 5, на місці десятків ставимо у частці одиницю, віднімаємо 5 та 0 одиниць, які у нас було в діленому, переноситься у частку. Наш результат 4710. Перетворимо цей результат назад в складне іменоване число. Це виходить 4710 метрів або ж 4 тони 710 кілограмів. У нас помилка 4 тони 710 кілограмів.
Наступне складне іменоване число записуємо та також, виконавши перетворення в звичайне число, виконуємо ділення. 36 690 ділимо на 3. Перше неповне ділення 3 ми можемо поділити на 3, тому у частці в нас буде 5 цифр на місці десятків тисяч. Записуємо одиницю та виконуємо ділення. Якщо ми беремо одиницю, то віднімаємо 3, виходить. Наступний розряд одиниці тисяч спускаємо, 6 ділимо на 3, на місці одиниць тисяч у частці запишемо 2. Перевіряємо, 2 множимо на 3, буде 6. І ще таким самим чином, ще одна у нас 6, тільки вже сотень. На місці сотень записуємо також 2 участку та виконуємо віднімання. Наступне ділене в нас 9. На місці десятків у частці записуємо 3 і одиниці записуємо у частку 0. Наш результат 12 230 метрів. Якщо ж їх перевести у кілометри, то в нас виходить 12 кілометрів 230 метрів. Другий стовпчик виконайте самостійно таким самим чином. Ставте відео на паузу та виконайте перевірку записаних виразів. Наступний результат 6707 сантиметрів або ж 67 метрів і 7 сантиметрів. Та останній перевіряємо. Наш результат 1818 літрів. Все правильно.
Задача 329. Замовили однакову кількість пачок серветок для моніторів за ціною 90 гривень за пачку і кухонних серветок ціною 50 гривень за пачку. За серветки для моніторів заплатили 810 гривень. Наскільки більше заплатили за серветки для моніторів, ніж за кухонні? Складемо коротеньку умову. Запишемо в ній ключові слова. Для моніторів та кухонні серветки в нас були. Біля серветок для моніторів записуємо ціну 90 гривень. За 90 гривень вартість, наступний стовпчик, 810 гривень таких пачок. Біля других серветок кухонних записуємо ціну за ціною 50 гривень, за 50 гривень. Яка їхня вартість, нам невідомо, ставимо другому стовпчику знак питання гривень. Питання ж задачі в нас: наскільки більше заплатили за серветки для моніторів, ніж за кухонні. Тобто треба порівняти вартості серветок для моніторів та серветок кухонних. Двонаправлена стрілочка від одних серветок до інших зі знаком питання на скільки більше. Це така в нас умова. Щоб порівняти ці вартості, нам відома вартість серветок для моніторів, а вартість серветок для кухні невідома. Тому нам треба спочатку порахувати, скільки ж заплатили за серветки кухонні. Щоб знайти цю вартість кухонних серветок, нам необхідно знати, скільки пачок замовили. А відомо, що замовлено було однакова кількість і тих, і тих серветок. Тому знайти кількість пачок ми можемо, знаючи ціну та вартість, заплачену за серветки для моніторів. Для моніторів заплатили 810 гривень, кожну пачку по 90 гривень. Це буде дія ділення. Таким виразом ми знайдемо кількість пачок, які замовили. Виходить 9 пачок. Так як замовили однакову кількість і кухонних, значить буде в нас також 9 пачок. Тепер обчислимо вартість кухонних серветок. Якщо одна пачка коштує 50 гривень. Так, це в нас дія множення. 50 множимо на 9, буде 450 гривень. Заплатили за кухонні серветки. Ну а тепер можемо відповідати на питання задачі та порівняти вартості серветок для моніторів та кухонних. Для моніторів вартість була 810 гривень, а кухонних 450 ми вже знайшли. Щоб порівняти, наскільки більше заплатили, ми від більшої вартості віднімаємо меншу. Виходить у нас 360 гривень. На 360 гривень більше заплатили за серветки для моніторів, виходить. Давайте поміркуємо та змінимо запитання цієї задачі, щоб у розв'язанні змінилася дія. Тобто третя дія в нас змінилась віднімання на додавання, наприклад. Для того нам необхідно запитати, скільки всього заплатили за замовлення разом. І за серветки для моніторів, і за кухонні серветки, тобто скільки всього замовлення коштувало. Для того ми в третій дії повинні були б додавати ці дві вартості серветок. Так? 450, додамо 810, запишіть собі також та обчисліть. 1260 гривень була б вартість такого замовлення. Та записуємо відповідь цієї задачі. На 360 гривень більше заплатили за одні серветки, 200 гривень вартість цієї покупки. Ну і рухаємось далі. Наступна в нас задача 330. Записуємо. Довжина комп'ютерного класу 12 метрів. Це у 2 рази більше за ширину. Скільки комп'ютерних місць можна обладнати в класі, якщо на одне робоче місце потрібно 6 квадратних метрів? Отже, щоб порахувати кількість таких місць, треба знати, що нам? Площу цього класу, так? І скільки треба на одне місце. Нам відомо, скільки треба на одне місце. А ось площу класу невідомо. Можемо записати коротеньку мову. Довжина 12 метрів, ширина, знак питання невідомо нам, сказано тільки, що у 2 рази більше. Запишемо біля ширини у 2 рази більше. І питання в нас задачі – кількість. Нижче можна записати кількість місць і знак питання, кома, якщо одне 6 квадратних метрів.
Якщо одне місце 6 квадратних метрів. Отже, щоб порахувати площу цього класу, нам треба дізнатися ширину. Якщо вона у 2 рази більша довжина, так, то ширина, звичайно, 2 рази буде меншою. Тому і запишемо першу дію, зменшивши довжину, щоб порахувати ширину. 12 ділимо на 2, виходить 6 метрів ширина. І тепер можемо рахувати площу цього класу. Якою дією рахується площа? Так, добутком довжини та ширини. 12 довжину множимо на 6 ширину. Рахуйте. 72 квадратні метри площа класу. Ну а тепер можемо відповідати на питання задачі. Скільки ж комп'ютерних місць можна обладнати з такою площею класу, якщо на кожне місце будемо витрачати 6 квадратних метрів? Скільки разів, тобто, вміщується 6 квадратних метрів? 72. Ми перевіримо дією ділення. 72 ділити на 6. Вірно, це буде 12 місць. Записуємо відповідь. Можна обладнати 12 робочих місць у такому класі. Рівняння 333. Складемо їх та розв'яжемо. За коротенькою мовою. Перше. Невідоме число, позначаємо за х, так? Зменшили в 4 рази. Зменшити в означає дію ділення. 4 рази, значить на 4 ділимо. І одержали 2060. Виходить у нас ось таке рівняння: х поділене на 4 дорівнює 2060. Невідоме в нас ділене. Щоб його знайти, необхідно частку помножити на дільник. Правильно, виконайте множення. Х дорівнює 8240. Виконуємо перевірку. 8240 ділимо на 4. Це буде 2060 та прирівнюємо рівняння. Перше рівняння було простим, так? Друге складемо рівняння за умовою. Невідоме число х збільшили у 5 разів, збільшили у означає дію множення на 5, значить 5 разів. І до цього результату додали 2345. Тобто ще додаємо 2345 та одержали 4820. Перевірте рівняння, яке у вас вийшло.
Х помножити на 5, додати 2345 дорівнює 4820. Це ускладнене рівняння, так, ускладнене дією додавання воно. Ми цю дію додавання, що зробимо з нею? Переносимо в іншу сторону праворуч, в праву сторону з протилежним знаком. Тому рівняння набуває такого вигляду. Х помножити на 5 дорівнює 4820, віднімаємо 2345. Порахуйте результат правої сторони рівняння. 2475. Тепер спрощене рівняння з невідомим множником. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток ділити на відомий множник. Обчислюйте. Х дорівнює 495. Все правильно, виконуємо перевірку. Та не забуваємо прирівнювати рівняння. Наступна завдачка на логічне міркування. Давайте подумаємо, чому ж дорівнюватиме різниця між найменшим п'ятицифровим та чотирицифровими числами. Отже, найменше п'ятицифрове число – це буде 10 тисяч. А найменше чотирицифрове виходить 1000. Чому ж дорівнює різниця між ними? Означає дію відняти. Так, 1000 найменше п'ятицифрове віднімемо найменше чотирицифрове число, і, звичайно, ця різниця буде дорівнювати 9 тисяч. Доволі легко. Домашнє завдання у вас на сторіночці підручника 61. Виконайте завдання номер 336, 337. Завершуємо урок рефлексійною мішенню, влучаємо цеглинкою Лего в ціль. Наскільки цей урок був цікавим, корисним, наскільки вам він сподобався, оцініть роботу свою та роботу вчителя на уроці, та наскільки балів ці знання стануть вам у нагоді. Ну і я з вами прощаюсь до нових навчальних зустрічей.